Чи то події на сході України, чи інтеграція до Європи, а може, непросте економічне становище вплинуло на полтавців таким чином, що новорічні свята минули спокійно. Те, що надзвичайних ситуацій як у новорічну ніч, так і святкові вихідні майже не було, підтверджують в усіх екстрених службах.
Я, чесно кажучи, не пам'ятаю такої спокійної ночі новорічної за весь час служби в міліції. Взагалі за добу жодного резонансного злочину в області не реєструвалося.
Зазвичай, говорять в міліції, щодоби в області реєструють 80-90 правопорушень. 1 січня їх було не більше 60. На 16 об'єктах, де встановили ялинки і проводили масові заходи, правоохоронці не склали жодного протоколу за порушення правопорядку. Хоча Новий рік тут відзначали понад 10 тисяч людей. Щоправда, у перші дні 2015-го у Карлівці було вчинено розбійний напад, а в Кременчуці знайдено тіло чоловіка, який помер від травми голови.
Чоловік почав залицятися, якщо так можна в лапках, до однієї з присутніх гостей. Жінці це не сподобалося, і вона кухонним ножем ударила його в голову в область скроні.
Наприкінці 2014-го Олександр Мамай підписав розпорядження про тимчасову заборону використання піротехнічних засобів. На Новий рік правоохоронці фіксували такі порушення, щоправда, обмежувались здебільшого усним попередженням. Загалом вилучили із незаконного обігу 2 кілограми піротехнічних засобів. Зібрали матеріали на 5 суб'єктів господарювання, які працювали без ліцензії. Не сиділи без діла і МНСники. У перші дні Нового року винесли з палаючої оселі мешканку Пирятинського району.
Вона жива, медичної допомоги їй не понадобилось, рятувальники винесли її на свіже повітря, і там людина почула все добре. І в зв'язку з цим задимленням необхідно було 10 чоловік евакуювати із під'їзду, тому що вони не могли через сильне задимлення вийти самостійно.
З початку року, говорять рятувальники, в області зареєстрували 22 надзвичайні ситуації, з них 17 – пожежі, внаслідок яких постраждало шестеро людей та двоє загинуло. Разом із МНСниками рятували полтавців і працівники станції екстреної медичної допомоги.
Новорічну ніч працювало 24 бригади. Кількість викликів було дещо збільшена за рахунок звернень і внаслідок алкогольного сп'яніння, погіршення стану, внаслідок захворювань шлунково-кишкового тракту і серцево-судинні захворювання, але структура в порівнянні з будніми днями не відрізнялась від звичайних днів.
У новорічну ніч, говорять на станції екстреної медичної допомоги Полтави, було 126 викликів, а 1 січня – понад 180. У будні, розповідають, майже така ж кількість. До полтавського витверезника, насправді це стаціонарне відділення номер 4 Полтавського обласного наркодиспансеру, 1 січня швидка привезла трьох пацієнтів, ще троє прийшли самостійно. А от в обласному перинатальному центрі, міському пологовому будинку та центральній районній лікарні у перший день Нового року з'явилося на світ 14 дітей, семеро хлопчиків і стільки ж дівчаток.